Хочеться просто, щоб в цьому році він справді цей рік пройшов так якось добре. Тому що попередній рік. Мені здається, що взагалі після ковіду час якось пішов просто в разів 5 швидше. Вже просто 3 роки пройшло з початку ковіда, і я просто, коли про це задумуюсь, то аж думаєш, бляха-муха, це час іде. Але справді так і є, тому треба жити зараз на максимум, намагатись бути корисним не тільки для себе, а й для оточуючих. Вірити, любити і їсти. <laughs> Ось так. Жоанна нам влаштувала, коротше, вирвані годи. Просто цілий день кричить, плаче. І що я тільки не робив. В мусорі вже даже колупалися. Ой, коротше. Оказується, вона на вулицю хотіла. Я її підходжу, сажу, завожу машину, і вона просто через хвилинку така, типа, оп, і все, і вона сидить вже. Дакає. Джонік, їдемо в парк. Їдемо в парк, доця.
Так?
Сидить уже така. Ой. Ось таке. Сьогодні хотів відос записати, але не вийшло то, що я хотів, а буде у нас такий міні-влог з 31 грудня у Канаді. Софа попросила з'їздити нас в магазин в європейський. Там дуже багато українських товарів. Навіть наша білоцерківська гречка є. Тому ми сюди частенько переїжджаємо за всякими такими речами.
Коли хочеться щось такого домашнього. То ми зазвичай сюди приїжджаємо і купуємо тут глазуровані сирки, квас, якісь такі теми. Сугубо, сугубо наші, яких немає тут по місцю. Та й таке. Хотіли в парку погуляти, але так як мала спить, то вирішили їхати далі, не зупинятися, щоб вона краще поспала, тому що для неї зараз сон — це така розкіш <laughs> з її зубами, плюс вона захворіла, в неї насморк, кашель трошки. Тому ось так. Вон, до речі, Софа вже скупилась, вже йде. Але зазвичай тут, якщо йдеш в цей магазин, то зазвичай, типу, якщо ти в звичайному магазині витрачаєш там 50-60 доларів на продукти, то тут ти сотку лишаєш, тому що тут ціни трошки вище. Ой, тут двері складно відкриваються. З Новим роком!
І мандаринки.
Ой.
Ручку, сирок.
Литва.
Сирок, да. Не знаю.
Їдемо додому, доцік, да?
Взяла цей і сгущенку буду делать папиный торт. На завтра. Наїдаю. Можеш ще
Ні. <laughs> Ми будемо їхати додому. Свято сьогодні.
Святковий сирок. Твої щасливі дівчата, щасливий папа. <laughs>
Да, точно.
Поїхали, будемо їсти мандарини.
Вон другу подержав. Все, машину підключив. Зустрінемось в новому році. Зустрінемось в новому році. Все, йдемо. Коротше, тільки що такий прикол був. Ми ж, типа, вирішили вина купити. І Софа пішла в магазин, вона в винах більше розбирається, ніж я. Вона пішла в магазин за вином. Взяла вино, все класно, підійшла на касу і сказала: "Показуй своє ID". <laughs> Що ти казала?
Май?
Напевно, я не знаю, що ти казала.
<laughs> Я сказала, що мені 25 years old. А він сказав, нічого не знаю, показує ID, не продам. Я сказала, немає. І сказала, ну щось прийде мій чоловік.
Ну, от така от історія вийшла.
Давай.
І ходив я, мене теж він попросив ID, кажу, що тобі треба? Мій рік, він каже, так, кажу, ось 95-й. Ну, я йому показав свої українські права, і він сказав, окей, типа бачу, 95-й рік, все.
Джоні. Джоні.
<laughs> Так що так от.
Давай, головку назад, Джон.
Поки що змиваємося.
Швиденько, давай, давай, змиваємо.
Доця, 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 давай ручку, давай ручку. Давай, бистренько змили і забули.
Ну, щоб він дихав сьогодні цілий день, да? Ну все, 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 все. Обличчя, давай умиємося, давай. Отако, очки, бровки, вушка, шийка, все.
Така от обстановочка у нас передноворічна. Напевно, це буде кінець нашого відосу такого непонятного. Для першого влога нормально, не? Якщо цікаво, то напишіть в коментарях, поставте лайк, підпишіться на канал. Happy New Year, так сказати. Джонка,
Кажи всім bye-bye, bye-bye.
ти теж хочеш?
Bye-bye.
Встала, прийшла. Кажи bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye, дай цьому. Ну дай там. Ну дай там тебе. Коротше, друзі, пока.